Серцем історії пульсує життя, вічно невпинний Києва ритм. Серцем історії пульсує життя, світло в очах, де надія жива, ти тільки послухай, він всюди звучить. Вічно невпинний Києва ритм. Старі будинки шепочуть легенди, у кожнім вікні мільйон теплих снів. Дніпро відбиває сонця моменти, це місто тримає мій кожен мотив. Пробігають тролейбуси в ритмі, на Хрещатику пульсує життя. І в обіймах між шумом і світлом я відчуваю тут моє серцебиття. Серцем історії пульсує життя, вічно невпинний Києва ритм. Серцем історії пульсує життя, світло в очах, де надія жива, ти тільки послухай, він всюди звучить. Вічно невпинний Києва ритм. Під мостами кохання і драма, із метро мільйони думок. На Подолі вечір пахне кавою, і ніч запалює свій вогник. Сильне серце крізь бурі часи, місто тримає мрію в руках, і в повітрі, як струни голоси, звучить майбутнє в моїх думках. Серцем історії пульсує життя, вічно невпинний Києва ритм. Серцем історії пульсує життя, світло в очах, де надія жива, ти тільки послухай, він всюди звучить. Вічно невпинний Києва ритм. Коли темно, він світить мені, коли важко, він не дає впасти, я з ним в серці і вдень, і вночі. Серцем історії пульсує життя, вічно невпинний Києва ритм. Серцем історії пульсує життя, світло в очах, де надія жива, ти тільки послухай, він всюди звучить. Вічно невпинний Києва ритм.